Як і у попередні роки, на Великдень через велике скупчення людей біля Свято-Миколаївського собору буде перекрито рух транспорту. Від перехрестя вулиць Карла Лібкнехта й Садової і до Соборної площі з двадцятої години чотирнадцятого квітня до шостої години п'ятнадцятого квітня буде заборонено в'їзд будь-якого транспорту, повідомляють у міськвиконкомі. Окрім того, протягом усього часу проведення служби поблизу собору чергуватимуть карета швидкої, пожежна машина, працівники ДАІ та міліціонери. Щодо поминальних днів, то у міській раді вирішили працювати за старою схемою. Так само виділять додаткові автобуси, що їздитимуть до кладовища по вулиці Войкова.
Автобуси будуть відправлятися від універмагу «Ювілейний» з восьмої ранку до п'ятнадцятої дня. Будуть рухатися двадцять один автобус від універмагу до кладовища на вулиці Войкова. Також будуть відправлятися дванадцять автобусів по чотири з трьох точок міста, це від площі Будівельників, від залізничного вокзалу і від Червоної гори, також на кладовище вулиці Войкова прямим експресним сполученням.
Автобуси, що відправлятимуться від універмагу, будуть безкоштовними, додаткові експреси – платними, каже Сергій Онуфрійчук. Також під час провід буде змінено і рух транспорту.
В центрі, там, де будуть відправлятися автобуси, буде перекрито від перехрестя вулиці Карла Лібкнехта Шевченка і до площі Соборної. Тобто площа перед універмагом буде заборонена для в'їзду всіх транспортних засобів, крім автобусів, які будуть відправлятися на кладовище.
Така система проведення великодніх свят та поминальних днів є нормальною та вже спрацьованою, зазначають у міській раді. Від водіїв ще жодного разу не було нарікань, чого, правда, не скажеш про мешканців міста.
Єдине, звичайно, бувають частково претензії мешканців, що бувають пікові навантаження на перевезення. Але минулий рік показав, що люди вже починають трошки розподіляти правильніше свій час відвідання, не обов'язково всім приходити, наприклад, в дев'ятій годині і до десятої всі хочуть виїхати, це нереально. Тобто прохання розподіляти так свій час, не дуже рано і не дуже пізно, але так, щоб більш-менш розподілити протягом дня, протягом з восьми до п'ятнадцяти відвідати і немає питань.